Я вітаю вас, мої маленькі друзі! В одній казковій країні жила буква З. Вона прокидалася рано і співала свою улюблену пісеньку З, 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 З. Вона вмивалася і чистила свої зубки. А потім одягала вишиванку, зав'язувала запаску і готувала сніданок, запашну запіканку, зефір. Зе запрошувала до себе у гості зайців, землеройку, зебру, зубра, зяблика і навіть комарика, який дуже любив звук З, який часто співала буква З. Вони часто разом співали З. Звук З живе у синьому будиночку, тому що він приголосний. А звуковичок допоможе запам'ятати звук З, який позначається рисочкою. Малята, давайте пограємо у гру «Назви лагідно». Я назву предмет, а ви назвете його лагідно. Ваза, вазочка, коза, мімоза, роза, заєць. Молодці, малята! А зараз повторимо чистомовочки. За, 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 ось коза. Зу, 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 я жену козу. Зи, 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 козенята у кози. Зе, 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 коза віз везе. Зі, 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 коза у лузі. Малята, назвіть, будь ласка, слова, в яких є звук З. Дякую вам, малята, і до зустрічі!